Если тебя неудача постигла, если не в силах развеять тоску, осенью мягкой, осенью тихой, выйди скорей к моему роднику. Осенью мягкой, осенью тихой, выйди скорей к моему роднику. За родником белый храм, кладбище старое, этот забытый край Русь нам оставила.
Краєзнавство є однією з найцікавіших і найважливіших історичних наук, бо саме з пізнання історії рідного краю, своєї малої батьківщини, і починається пізнання історії всього світу, своєї країни. І тому, безумовно, дослідження саме краєзнавчі, вони і важливі для кожної людини, для суспільства.
З сивої давнини і донині ріку Південний Буг обожнюють люди, схиляються перед її красою і силою. Так пише про неї хмельницький письменник Микола Мачківський. У ті прудкі медоносні хвилі, в ті райські зарості кличе тебе віра християнська. Сила і врода твоя від тої води, купано тебе в річковому літеплі, щоб і пам'ять твоя не замулювалася, не губила свого джерела. Усього кількасот метрів відділяють Хмельницький обласний краєзнавчий музей від того місця, де річка Плоска впадає у Південний Буг. Він ніби та перлина, що винесена на берег хвилями ріки Бога. Мабуть, тому в ньому, як у краплині бузької води, відобразився наш край.
Крім своєї основної діяльності, тобто збору, опрацюванню і вивченню музейних предметів, експонатів, тобто тих речових експонатів, музей займається і науковою діяльністю, і дослідницькою діяльністю. І саме завдяки цьому вдається саме в Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї акумулювати ті знання краєзнавчі, які збираються по всій області.
Наш музей займається також і польовими дослідженнями археологічними. Ми проводимо експедиції, ну, наскільки можемо, звісно. Розкопуємо пам'ятки різних часів. Ми того року закінчили розкопки на поселенні і могильнику третього-четвертого століття нашої ери. Це, вважайте, півтори тисячі років тому, з досить вдалими матеріалами. Ну і, крім того, займаємось дослідженням пам'яток пізнього середньовіччя.
Замок временем срыт и укутан, укрыт в нежный плед из зеленых побегов. Но развяжет язык молчаливый гранит, и холодное прошлое заговорит о походах, боях и победах. Время подвиги эти не стерло, оторвать от него верхний пласт или взять его крепче за горло, и оно свои тайны отдаст. Упадут сто замков, и спадут сто оков, и сойдут сто плотов с целой грудой веков, и польются легенды из сотен стихов про турниры, осады, про вольных стрелков. Ты к знакомым мелодиям ухо готовь и гляди понимающим оком, потому что любовь — это вечно любовь, даже в будущем вашем далеком.
У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році наше місто війшло до складу Великої Російської імперії у складі Подільської губернії. Містечко було невеликим повітовим центром, і уже у документах назва його є Проскурів. Російською мовою офіційного перейменування не було, але назва залишилася Проскурів, власне, до середини уже двадцятого століття.
У тисяча вісімсот двадцять другому році Проскурів добряче вигорів внаслідок великої пожежі.
Але усього через два роки було затверджено новий план міста і розпочалася його активна розбудова. На щастя, значну частину старого Проскурова вогонь пошкодував.
Збереглося приблизно п'ятдесят п'ять старовинних вулиць початку дев'ятнадцятого століття. Це вулиці Аптекарська, вулиця Олександрівська, центральна вулиця, вулиця Мільйонна, Пекарська, Різницька. Місто було населено трьома основними національностями – це українцями, це поляками та євреями. І, відповідно, були храми, костьоли та синагоги.
Будівництво залізниці Жмеринка-Проскурів-Волочиськ дало потужний поштовх соціально-економічному і культурному розвитку міста на річці Бога.
У кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття у місті бурхливо розвивається торгівля. Була така приказка: скільки у Проскурові дверей, стільки магазинів. Вулиця Олександрівська була забудована невеликими дво-трьохповерховими будинками. На перших поверхах були магазинчики, інші установи, і в других поверхах вже жили люди.
Опьянев от наслаждения, о годах забыв, старый дом, давно влюбленный в свою юность, всеми стенами качался, окна отворив, и всем тем, кто в нем жил, он это чудо дарил. А когда затихли звуки в сумраке ночном, все имеет свой конец, свое начало. Загрустив, всплакнула осень маленьким дождем. Ах, как жаль этот вальс, как хорошо было в нем.
Музей має понад вісімдесятирічну історію і вперше у нас в Проскурові, як тоді називався Хмельницький, музейна установа була заснована в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Це був музей з такою дивною назвою – Музей санітарної культури та гігієни. Ну, для того, щоб зрозуміти, чому така назва і чому такий музей був заснований, треба, е, зануритися саме в той час.
Наприкінці двадцятих років країна лежала в руїнах після революції та громадянської війни. Проскурів опинився у самому вирі тих соціальних катаклізмів.
Красиво идут.
Влада у маленькому місті змінювалася близько п'ятнадцяти разів.
Повстанческая армия. Защитники угнетенного селянства. Понял, кто мы такие?
Повстанческая. Сказали просто махновцы. Слушай, отвечай. По какому такому праву нас тут держат? Мы, дрел шишка, мы союзники или нет?
Може, союзники, а може, й ні.
Вот тена. Это как же так?
А так, що більшовикам віри немає. Ви революцію продали.
Дуралом ты, да ты, ты дубина стаиросовая! Ну скажи, кому мы ее продали? Ну скажи, ну кому?
А хто його знає? Кому вона потрібна, тому й продали.
Кулемет Максима, Хайре Максим отримав, до речі, за розробку цієї моделі свого часу звання барона, дворянське звання. Кулемет широко використовувався у багатьох країнах світу. У Англії він випускався під назвою Вікерс, до речі. Кулемет станковий, тобто він на станку, в даному випадку на колесному станку, міг бути і на тринозі. Дуже вдала модель. Починаючи від Першої і закінчуючи Другою світовою війною, він був на озброєнні дуже багатьох країн світу.
У багатих будинках міських, які були по вулицях Проскурівській, вулиці Дворянській, вулиці Мільйонній, могли бути отакі шафи, які виготовлялися із червоного дерева, мали собі особливості якихось імперських виробів. І дуже поширеними були мармурові скульптури. Вирізалися вони із італійського мармуру майстрами і прикрашали зали будинків.
На початку двадцятого століття у Європі і у нашому містечку Проскурів панує стиль модерну. Столик з різними ніжками. Перші предмети розкоші – це мелофони, грамофони, патефони, диван-візитниця, який стояв у передпокоях. Мода на годинники була завжди традиційною. Камінний годинник, напільні годинники, які мали символічну назву «Король Парижу».
Офіцери, які служили в Проскурові, жили на приватних квартирах. У їхніх кабінетах стояли отакі столи-бюро з шухлядами, гасовою лампою, прес-пап'є, виробленим з бронзи. У пісочниці знаходився дрібний просіяний пісочок, ним посипався папір, щоб літери добре висихали і чорнила не розтікалися.
На початку двадцятого століття романтику нашого міста створював цегляний стиль. Близько десяти цегельних заводів розташовувалося по вулиці Кам'янецькій і на території міста. Цегла та кахлі стали справжнім брендом нашого містечка. Будинки майстри намагалися створити так, щоб було видно, яка гарна і якісна цегла, тобто її не оштукатурювали. І багато будинків, які залишилися з початку двадцятого століття, так і залишилися до наших днів.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Проскурів став обласним центром, то музей набув статусу обласного, але буквально всього на два місяці, тому що вже в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася війна.
Тут можна відзначити таку подію, що коли наші війська відступили з Проскурова, буквально три-чотири дні місто перебувало без влади, поки не прийшли німецькі війська. І от за цей час, за три-чотири дні, на жаль, наш краєзнавчий музей, тодішній Проскурівський краєзнавчий музей, був пограбований, причому місцевим населенням переважно. Те, що залишилося, німецька окупаційна влада надала наказ зібрати теж в одному приміщенні і вирішили відкрити саме окружний музей. Був призначений директор, який почав роботу по переобліку експонатів. І до того, що було знищено, вірніше розкрадено ще нашими людьми під час початку окупації, то за наказом німецької влади були знищені всі артефакти, всі предмети, які стосувалися радянської історії, тому що це вважалося комуністичною пропагандою.
Если глаза затуманились влагой, из родника поплещи на глаза. Можешь поплакать, спокойно поплакать, кто разберет, где вода, где слеза. Можешь поплакать, спокойно поплакать, кто разберет, где вода, где слеза. За родником белый храм, кладбище старое, этот забытый край Русь нам оставила.
Наша Хмельниччина органічно поєднує у собі два історико-етнографічних регіони – Волинь та Поділля. У цих регіонах була схожа історія, але вони мали свої особливості у народних традиціях, у культурі, у мові, у декоративно-прикладному мистецтві.
На Поділлі здавна вишивали чорним кольором. Давні техніки вишивки були низь, хрестик та інші. Жінки були справжніми майстринями. Весільне вбрання нареченої початку ХХ століття – це святкова сорочка, в якій вишиті рукава, квітковий орнамент, християнський орнамент, на грудях коралі. Коралі – це дорогоцінна прикраса, якої не було у місцевих лавках, магазинчиках. І їх перевозили з великих міст Києва, Кам'янця, Львову. І кожна дівчина хотіла б мати хоча б одну низочку коралів. Одяг жінки Волині, заміжньої жінки, відрізнявся дещо від одягу подолянки. Має на собі такий традиційний головний убір намітку, який огортав голову жінки. На Волині більше застосовували мережку, спідниці, більше додавали зеленого кольору.
Хмельницький обласний краєзнавчий музей не закорковує себе в чотирьох стінах. Музейні працівники йдуть до школярів, до студентів, щоби навчити їхні очі бачити красу рідного краю, прищепити молодим серцям любов до родового коріння малої батьківщини.
Так як у нас зали невеликі, однією з форм роботи є проводення музейних уроків і виставок в навчальних закладах, в дошкільних закладах, в вищих закладах і інших нашого міста і області. І ми розробили такі музейні уроки, з якими ми ходимо по школах. Обов'язково, коли ми приходимо з музейним уроком, то ми проводимо разом з експонатами приходимо і проводимо такий от музейний урок на цих експонатах. Діти з задоволенням зустрічають нас і слухають такі от музейні уроки. Для них цікаво, що приходить нова людина, приносить багато цікавих речей, які вони раніше не бачили.
Південний Буг у подалених віках удостоївся трьох назв – Іпаніс, Гіпаніс, Бог, близьких між собою за першосмислом, пише Микола Мачківський. Під назвою Бог ріка увійшла в пору свого розквіту. Її велич, її щедрість, її краса дали людям підставу асоціювати її з Всевишнім.
Одним із уроків є свято Пасхи, свято, яке чекають з задоволенням і дорослі, і діти. Ми приходимо до школи, до дитячих садків і розповідаємо про традиції святкування, як раніше зустрічали це свято, як до нього готувалися, коли, в який день, які проводили роботи. І в нас є досить велика колекція саме подільської писанки, яку ми приносимо і показуємо, розповідаємо, коли і як розписували символи, які означають для здоров'я, для добробуту, для багатства, для народження дітей, для повернення із дороги. Всі ці символи відображалися на самих писанках.
Всі ці винаходи, які ми використовуємо зараз у повсякденному житті, вони колись були розроблені зброярами. І в нашому музеї представлена колекція холодної та вогнепальної зброї, починаючи з дев'ятнадцятого століття і трошки пізніше, вже практично до наших днів. Ну, за висновком експертів, вона є однією з найкращих на Україні.
И во веки веков, и во все времена трус-предатель всегда презираем. Враг есть враг, и война все равно есть война, и темница тесна, и свобода одна. И всегда на нее уповаем. Время эти понятия не стерло, нужно только поднять верхний пласт, и дымящийся кровью из горла чувства вечные хлынут на нас. Ныне присно во веки веков старина, и цена есть цена, и вина есть вина, и всегда хорошо, если честь спасена, если другом надежно прикрыта спина. Чистоту, простоту мы у древних берем, саги, сказки из прошлого тащим, потому что добро остается добром в прошлом, будущем и настоящем.
На початку двадцятого століття до міста Проскурів була перебазована одна з козачих дивізій. Особовий склад її набрався на Північному Кавказі. У нас є знахідка одна. Ну, солдати, козаки, вони жили у казармах, а офіцери, звісно, жили на частних квартирах. І хтось із них залишив після себе ту річ, яку була знайдена під час розборки старих приміщень на тому самому Кавказі за переїздом. Вона експонується у нас.
Видишь, вон там журавли пролетели у горизонта Растаял их крик. А если ты болен, прикован к постели, то пусть тебе снится целебный родник. А если ты болен, прикован к постели, пусть тебе снится целебный родник. За родником белый храм, кладбище старое, этот забытый край грусть нам оставила.